Отже, друзі, доброго дня. Хочу поділитися е, інформацією, як працює зараз моя сонячна станція, як вона поживає, так сказати, е, які є зміни, які зміни е, я зробив би зараз при встановленні, щось, можливо, б доробив би, а щось, можливо, не робив би. Отже, поїхали. Отже, одна з перших змін. Одна з перших змін, е, точніше доповнення. З'явилася ще одна панелька. І зараз маю дві панельки по п'ятсот сорок ват. Е, підключені вони паралельно. І максимум, що я бачив, що вони видавали, це один кіловат і п'ятдесят ват. Чи сто, ну десь так. Ось. А зараз двісті п'ятдесят триста ват. Це третя година дня, а сонечко світить на них рівно об одинадцятій. Отже, вже спадає е, е, вироботка цих е, панелей, але насправді це не зовсім так. Е, чому стільки мало зараз дають панельки? А тому що акумулятор заряджений. Акумулятор заряджений. Що з цим робити, коли дуже багато електроенергії, її немає куди е, дівати? Що я інколи роблю? Е, коли є час? Я просто вмикаю. Є в мене в моєму теплоакумуляторі встановлений такий тен. Я інколи так, в районі обіда вмикаю десь на годинку його. Це коли знаю, що буде сонячна погода цілий день. І тим самим е, навантаження зараз е, кіловат сімсот з копійками ватт. Тим самим розряджаю. І що ми бачимо? І вже панельки видають сімсот двадцять ватт. сімсот двадцять, а було триста. Так, звісно, шкода, шкода тієї е, енергії, яка не використовується. Е, можливо, треба якось зробити скидання, е, поставити автоматику е, для того, щоб е, Ну, коли напруга на акумуляторах до певної зросла, до певного вольтажу, то вмикався тен, але, але тут є але. Е, якщо вімкнеться тен, і, наприклад, е, на кухні треба буде щось вмикнути, або чайник, або там е, скороварку, то це вже буде е, пік, так би мовити, ось цього інвертора. І це також не є дуже зручним, взагалі не є зручним. Ну, якби тут стояв п'ятикіловатник, ну, а так, не знаю, поки що, поки що так, скидую, так би мовити, залишки електроенергії. Що б я ще виправив би? Я б, напевно, все-таки, коли збирав би акумулятора, почекав би і заказав би з Алі нормального балансира. Краще, мабуть, смарт балансира для того, щоб можна було більш детальніше моніторити і в якому стані знаходяться комірки, і також, мабуть, було б краще балансування, бо, чесно кажучи, не знаю від ось цієї Б М С, яку я встановив, чи є користь, чи немає, бо дещо трошки розбіг є. Хоча з самого початку я навіть коли їх під'єднав, вони трошки, ну, мабуть, воно таке китайське якесь. Хоча зараз все китайське майже, але, ну, якість, мабуть, хто їх знає. Ну. Е, проміряв я мультиметром, ну, є, але невелика, невеликий розбіг є по коміркам. І це вже м- більш півроку я активно користуюся цим акумулятором. Отже, зараз у мене а, алгоритм, який, як працює а, сонячна станція. Світло, слава Богу, не вимикається. А, у одне, мабуть, так, зараз я вимкну тену, щоб вентилятор тихіше. Ось. Опа. О, вимкнув. Ну і ми бачимо, Зараз шістсот п'ятдесят. От, ну, заряджається акумулятор. А до того моменту, як вмикав, майже, майже нічого акумулятор на себе не брав. А, а зараз, а зараз у нього заходить сімнадцять амперів. Максимум, що я бачив, це один раз було тридцять вісім сорок амперів. Один раз, мабуть, так зівпало, що вийшло сонце, панелі були холодні, бо температура панелей також залежить, скільки вони будуть видавати. По налаштуванням. По налаштуванням у мене змінилося лише, лише в десятому пункті я підставив або ну, нуль п'ятдесят, як то кажуть, у нас у простонароді. Потім я ще дещо змінив налаштування заряду двадцять дев'ять вольт. Це підтримка заряду двадцять вісім і дев'ять. Це відключення не змінював. А ось оцей саме двадцятий пункт і двадцять перший буде наступним. Отже, двадцять, двадцятий пункт, двадцять шість і п'ять я виставив. Це коли е, будинок живиться від інвертора, і, і, і коли сонце зайшло, наприклад, а енергії хватає в акумуляторі, то будинок ще буде працювати до того моменту, коли акумулятор не розрядиться до двадцяти шести і п'яти. Все, потім він переключиться на мережу. Це я роблю для того, щоб, ну, повністю не розряджати акумулятора та і на всякий випадок мати якийсь запас ємкості. Е, наприклад, буде якесь непередбачення відключення вночі електроенергії. А ось наступний пункт двадцять перший. Е, це у мене при двадцяти семи вольтах вмикає, не вмикається, вимикається мережа. Тобто зранку, якщо на акумуляторі є напруга двадцять сім вольт і з'явилось сонце, І, і воно, ну, з'явилося сонце, і е, там, здається, е, більше п'яти хвилин е, з, е, підтримуються ці умови, напруга двадцять сім і сонце є, то тоді е, інвертор перемикається, відмикається від мережі, і весь будинок живиться від е, сонячної станції. І майже завжди е, хлоп, хлопці, так, перепрошую, діти відволікли. Отже, коли виконуються ці дві умови, е, інвертор перемикається на живлення будинку від сонячної панелі та від акумулятора. І, і так приблизно десь шостої-сьомої ранку він відмикається від загальної мережі і орієнтовно десь до шостої вечора, а інколи і до десятої вечора. Це якщо, наприклад, ми вдома, ну, знаходимося вдень, але коли вдень немає нікого вдома, є гарна погода, акумулятор заряджається, ну, то що ввечері прийшли, розігріли поїсти, так би мовити, лягли спати, а в акумуляторі ще є доволі великий запас енергії, і десь вночі там, десь вночі тільки вимикається живлення від акумулятора і перемикається на живлення від мережі. Ось, ну, в такому алгоритмі зараз працює моя сонячна станція. І майже все е, денне споживання, найдорожче, яке йде там з сьомої ранку і до одинадцятої е, вечора, майже все споживання перекриває сонячне, ну, сонячна станція. Ось, наприклад, за, за три дні будинок спожив тринадцять кіловатів, а з мережі було взято лише три з половиною кіловати. Так. Так, що ще? Які, які були проблеми? От ви знаєте, хотів, мабуть, хотів в цьому відео, але зроблю окреме відео по помилкам, по глюкам оцього інвертора. Що він робив і, <laughs> і чесно кажучи, тоді я був дуже розчарований.
І, і взагалі системою, і тим, тим сервісом, як то кажуть. Ну, я звертався до тієї компанії, там, де купував його. Жодної, абсолютно жодної допомоги я від них не отримав. Але якщо це я сюди ще буду включати, бо це буде дуже довге відео, зроблю на днях окреме відео про, про це. Отже, подальший розвиток, що б я зробив би? Ну, мабуть, в першу чергу треба додати ще акумулятора. Бо, ну, півтора кіловати маловато і, і шкода, коли, наприклад, вдома нікого немає, а він вже десь близько там дванадцятої години дня, він повністю заряджений, потім сонце світить, а енергія майже нікуди, ну, не використовується, то, ну, то є дійсно шкода. І якщо було б, мабуть, два таких акумулятора, ну, орієнтовно там разом десь близько трьох кіловат, то в, у дні, коли досить гарне сонце, то повністю будинок міг би живитися автономно, так би мовити. А друге, це щоб, ну, напевно, напевно, хотілося би зробити, це додати ще одну панельку, бо у мене виходить, що десь до шостої, орієнтовно до шостої вечора на панелі ще світить сонце. А ось уже, ой, перепрошую, мабуть, буде вітер. А ось уже, що після шостої, ну, сюди сонце навіть уже о третій годині світить. І якби було б три панельки, це максимум, що підтримує цей інвертор, то навіть у такі дні, ось, наприклад, як сьогодні, не, не дуже сонячно, ну сонячно, але ось таке, то також можна було б автономно, так би мовити, сказати, живитися. Ну, якщо щось не згадав, запитуйте, буду відповідати. Можливо, дещо упустив, але зараз, зараз все так ось, як є. Всім дякую за увагу, всього доброго, миру і добра.